Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас реакція на замовлення. Пан Віталій Басюк надіслав кошти для того, щоб я переглянув відеокліп на трек Роми Майка «Відображення». Вперше чую про цього виконавця. Цікаво, що мені завжди цікаво слухати нових українських виконавців, яких я раніше не чув. Тому завжди дуже радію таким відео. Хто не знає, ми збираємо кошти для ЗСУ, і кожне ваше замовлення, кожна ваша реакція, яку ви хочете побачити від мене, і за яку ви готові заплатити певну суму, вона все йде на ЗСУ. Тому, будь ласка, переходьте до опису цього відео, там є вся інформація. Я дякую пану Віталію, який вже вчетверте, здається, <laughs> надсилає кошти. Будь ласка, там все є. Зараз скріни надаю, куди безпосередньо я надіслав ці кошти, так і як їх отримав. <clears throat> Так, скріни побачили, все. Поїхали. Рома Майк, «Відображення».
Піваха вже пуста, випита до дна, відкоркую іще одну, а потім іще одну.
Цікаво.
Я в улюблених штанах, сігу стрельнула шпана, а потім іще одну, а потім іще одну.
<laughs> Мені цей кадр сподобався. Класно.
Повіки заплющені, вітер огортає моє тіло, як плющ, зжимає плечі душі, піздовує в душки, дерево друг, об нього я спрусь, оскільки я тут сижу, вичерпаю все в собі, стеру в асфальт, вихід в астрал, повітря як шмаль, бодай мені дістати, що здавалося сакральним, зі скляних очей фальшивий кришталь, фальшивий кришталь. На своєму місці ніби в кріслі автомобіль. Сьогодні на вечерю в мене пляшка опіля, на фазенді одиноко вона в власному світі. Сьогодні в ролі ковдри мій пропалений світер. На своєму місці ніби в кріслі автомобіль. Сьогодні на вечерю в мене пляшка опіля, на фазенді одиноко вона в власному світі. Сьогодні в ролі ковдри мій пропалений піваха вже пуста, випита до дна, відкоркую іще Одну, а потім іще одну.
Вау.
Я в улюблених штанах, сіку стрельнула шпана, а потім іще одну, потім іще одну. Повіки заплющені. Твоє тіло як плющ, моє тіло як плющ, повіки заплющені. Тіло як плющ, як плющ, заплющ. Маю, що маю, не знаю, чому я взагалі. На клумбі вже немає квітів, поглядом піймаю свій дім. Маю, що маю, не знаю, чому я взагалі. На клумбі вже немає квітів, поглядом піймаю свій дім, свій дім.
Кліп дуже концептуальний. Дуже цікаві емоції від перегляду цього кліпу, скажу вам чесно. Пісня, на мій погляд, така, що виконавець, так, творець, він копається десь в собі, щось думає, і всі ці думки він кладе на вірші. Тому в даному випадку, напевно, саме пісня, вона має бути близькою комусь Слухачу я маю на увазі, да? Щоб вона йому там дуже подобалась. Я не можу сказати, що ці думки, які там висловлював в більшості своїй Роман, до речі, мій тезка, вони близькі саме мені, тому з приводу пісні мені складно щось говорити. Так, я розумію сенс пісні, я розумію наповненість, я розумію, чому він захотів висловитись саме таким чином, так? Саме цими словами. Але сам сенс, він мені не близький, тому я не можу сказати, що ця пісня мені саме сподобалась. От настільки, щоб я її там слухав і... От ця пісня така, що ти також втикаєш наушники в вуха, йдеш куди-небудь і слухаєш, якщо вона тобі близька. Близька за сенсом. А більше я звернув увагу, і мені дуже сподобався тут кліп, насправді. Тому що кліп, він концептуальний, він незвичний, хоча є щось схоже. Він мені чимось нагадав кліп Христини Соловій. Здається, пісня «Тримач», щось таке. Я думаю, що ви напишете, ви знаєте, про що я зараз говорю. От там саме, да, вони не прям дуже схожі, але от є якась, знаєте, загальна нитка, щось таке є. Не знаю, чому так, але мені отак здалося. Ну, от. І кліп, ще раз повторюсь, мені сподобався. Дуже цікаві ракурси, цікава постановка кадрів, і ти спостерігаєш, тобі хочеться таке бачити. Плюс незвичне вбрання актора, так, ну, можна так сказати, актора, <laughs> виконавця. От кліп прям мене таки заворожив. Це дуже цікаво. Черговий раз переконую, що навіть бюджетні кліпи в Україні <laughs> виглядають, ну, на порядок вище, ніж де-небудь і в інших країнах, скажімо так. От, тому що люди талановиті знімають, а люди знімають з душею. От чому мені так здається. Дякую вам за перегляд цього відео, підтримуйте його лайком, підписуйтесь на канал, ну і до нових відео, до нових зустрічей. Бувайте!